Ну, дивіться, насправді МАГАТЕ – це не є дипломатична структура, це орган, який відповідає цільово за функціонування, за контроль за функціонуванням атомних електростанцій, атомних об'єктів, ядерних об'єктів. Тому вимагати з них, в принципі, як останні роки ми бачимо певної такої посередницької місії, що, в принципі, вони цим і займаються, це, ну, мені здається, це несправедливо. Тобто в їхні функції це не входить. Тому навіть і ці заяви, оцінки, точніше, військових певних дій, які відбуваються щодо АЕС, там удари дронами, там обстріли, це також не їхня компетенція, по суті. Тому фактично, знову ж таки, треба розуміти, що якщо дивитись з точки зору
Так.
Продовжуйте, будь ласка.
так, і це, то відповідно, якщо розглядати удари дронами, так, які відбулися, які ми побачили, то, ну, сказати, що вони можуть завдати суттєвої шкоди, ну, це великої шкоди, точніше, великої шкоди, це дуже, так, дуже самонадіяно. Тобто рівень безпеки, захисту атомних електростанцій, цих об'єктів, так, він дуже високий. Тобто він може витримувати багато і ракетних ударів, насправді, серйозно, да, і падіння літака може витримувати. Це все правда. Тобто, дай Бог, щоб ми цього не побачили, звичайно, так, але це дійсно. Да, факт наступний, що це може вплинути на робочий стан атомної електростанції, вона буде відключена від мережі, скоріш за все, буде оцінюватись стан її, але сказати, що це завдасть шкоди, скажімо так, об'єктам, які відповідають за процес фактично якби перероблення, ну, якщо для глядачів сказати просто, урану, так, ядерного палива, тепловіддаляючої збірки, яка знаходиться в реакторі самому, так, і вироблення електроенергії, ну, такого не відбудеться. Але з іншої сторони, треба розуміти, що зараз Запорізька атомна електростанція, вона фактично якби не працює. Тобто вони всі знаходяться в стані холодного зупину, періодично там гарячий зупин блок виводиться один, другий. Це вже якби питання росіян, так, які контролюють цей процес там на місці. Тому, скоріше за все, ну, дивіться, я вам скажу, ця вся ситуація, яка відбувається на ЗАЕС, ми повинні розуміти, як громадяни України, так, що є два шляхи. Або є шлях відвоювання цього об'єкту, фізичного, військового, так, або є шлях проведення переговорів і використання цього об'єкту спільно, як це використовувалось до серпня місяця 2022 року. Треба пам'ятати, що вона працювала, атомна електростанція, вона виробляла електроенергію, виконувала команди Укренерго, і ми отримали цю електроенергію. Отакий якби воєнний парадокс, так, якщо то можна сказати. Тому це вже вибір керівництва держави, вибір врахування воєнних умов, які відбуваються. Але з іншої сторони, звичайно, такі, як ми бачимо, там обстріли різні, там, скажімо так, завдання шкоди незначної, повторюся. Ну, гірше, якщо це там є смертельні випадки, наприклад, там, або травмування, це, звичайно, якби погано в будь-якому випадку. Але от кажу, момент важливий, що насправді треба вирішувати дійсно, яке наше ставлення як держави до цього об'єкту. Це наш об'єкт, так, там є ядерне паливо наше вже, якщо так пішло на то, це ми його закуповували. Тобто, і як він далі буде працювати в тих умовах фактично якби контролю цього об'єкту з боку Росії. Тому що вони створили підприємство, ми це знаємо, так, вони ж створили його, і МАГАТЕ, до речі, коли ведуть переговори, то вони фактично ж, коли Гроссі, керівник МАГАТЕ, відвідує Москву, так, він фактично, ну, я би так, ну, грубо сказав, але він веде переговори з цим суб'єктом. Ну, зрозуміло, він веде переговори з представниками держави, так, Російської Федерації, але він водночас і веде переговори з цим суб'єктом, який управляє сьогодні атомну електростанцію. Ну, як Росія вважає, так вони встановили це.